Зовнішнє незалежне оцінювання уже не перший рік виконує дві функції – вступних іспитів до вишів та державної підсумкової атестації. Кожен, хто хоче отримати атестат про повну загальну середню освіту, має обов'язково зареєструватися і скласти іспити у форматі З Н О. Подавати документи можна з шостого лютого по сімнадцяте березня. Вносити зміни до реєстраційних даних до тридцять першого березня. Певним категоріям терміни продовжать. Це в основному стосується жителів окупованих територій. Перелік документів практично незмінний.
Формується реєстраційна картка, яка відповідно заповнюється, обов'язково на ній повинен бути текст заяви, дата, підпис, ну і відповідно вся інша достовірна інформація. Додається копія паспорта, до речі, абсолютно без різниці якого, чи це ай ді-картка, чи книжечка паспортна. Ну і якщо йдуть учасники З Н О, які реєструються не за паспортом громадянина України, а за іншими документами, відповідно додається копія цього документа.
Випускники минулих років подають копію документа про повну загальну середню освіту або довідку з місця навчання, якщо людина здобуває цю освіту в технікумі чи училищі. За потреби надається медичний висновок про створення спеціальних умов для проходження З Н О. Залишається без змін і кількість предметів – не більше чотирьох. Серед них три обов'язкові для державної підсумкової атестації. Першим складається З Н О з української мови і літератури, проте як результат Д П А в цьому випадку враховується лише мова. Другим предметом є математика або історія на вибір. Кожен з них містить частину, обов'язкову для підсумкової атестації, та частину, потрібну для складання З Н О. Учасник може виконати лише завдання з Д П А, при цьому час на роботу не скорочується.
Якщо на українську мову літературу, на те зовнішнє оцінювання відведено три години, але я хочу скласти тільки державну підсумкову атестацію, я не планую вступати до вищого навчального закладу, я можу протягом цих же трьох годин опрацьовувати тільки завдання, які відносяться до завдань, які треба виконати, щоб отримати оцінку за державну підсумкову атестацію. Аналогічно і математика, і історія України.
Третім предметом є будь-який на вибір, окрім української мови. Представники вишів кажуть, щороку під час вступної кампанії виникає низка проблем, більшість з яких з неуважності абітурієнта. Та ця неуважність призводить до того, що помилки потім дуже важко, а то й неможливо виправити. Є й недосконалості системи. Наприклад, минулого року реєстрація електронних кабінетів розпочалася разом з початком подачі документів, що у перший тиждень мало не паралізувало роботу приймальних комісій. Цього разу електронний кабінет можна відкрити з двадцять дев'ятого червня.
Починаючи з двадцять дев'ятого червня, дитина може спокійно зайти на систему електронного вступу, зареєструвати там свій кабінет, електронну пошту, логін, пароль отримати, завантажити додаток до атестату, завантажити свою фотографію, це ноу-хау цього року, в минулому році фотографії не вантажили, Якщо вона не знає, як це робити, то з двадцять дев'ятого червня при всіх університетах, ну в нашому так точно, буде працювати консультаційний пункт.
Документи до вишів прийматимуть з дванадцятого по двадцять шосте липня. Цього року кількість заяв зменшилась, подати можна дев'ять на чотири спеціальності. Абітурієнтам також слід добре подумати, як саме розставити пріоритети. Здавалося б, нічого складного. Який навчальний заклад престижніший, то і перший. Та не все так просто. Часто майбутні студенти обирають столичні виші, а потім виявляється, що вчитися в Києві на бюджеті буде дорожче, ніж у Чернігові на контракті.
Дорожче, ніж у Чернігові на контракті. Це така, такі наші реалії. Батьки кажуть, ой-ой-ой, і дорога, і харчування, і проживання – це дуже дорого, дитино, не потягнемо бюджет у Києві. І тоді дитині доводиться збирати речі, приїздити із Києва до Чернігова, але в Чернігові вже бюджет їй не світить. Тобто використати спробу вступити на бюджет можна лише один єдиний раз.
Цього року ще діють сертифікати дві тисячі шістнадцятого, тож можна вибрати, з якого документу врахувати бали з того чи іншого предмету. Абітурієнтам радять виважено підходити до вибору цих предметів і, поки ще є час, не лінуватися звертатися до приймальних комісій за консультаціями.